Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі красиві, ароматні, соковиті і надзвичайно смачні котлетки з додаванням картоплі. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати котлетки з додаванням картоплі. Якщо ви полюбляєте котлети і любите з ними експериментувати, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування котлеток нам потрібні наступні інгредієнти. Фарш у мене звичайний свиний з лопатки, яйце, перець, цибуля, сушений хліб, батон, картопля, водичка, сухарі та сіль. Спочатку ми замочуємо батон в воді або молоці. Беремо тільки такий сушений батон, сухарики. Заливаємо водою і поки він розмокає, будемо працювати з фаршем. Відправляємо фарш у миску більшу і сюди ж натираємо, я люблю на великій терці, одну цибулинку. Далі на середній терці натираємо картоплю. За цим рецептом готувала котлетки ще моя мама. Вони нам дуже подобалися, так як були дуже соковиті і смачні. І готувати їх легко і швидко. Батон розмок, ми забрали з нього зайву вологу, зайву воду. Має вийти у вас 30% ваги оцього уже замоченого батона від фаршу, який у вас є. От у мене 500 грам фаршу, я додаю 150 грам уже вологої булочки. Добавляю до фаршу. Залишилось вбити одне яйце, поперчити гарненько, посолити і вимішувати. Як бачите, все досить швидко робиться. Вимішую фарш руками, щоб гарненько вимішати всі, змішати разом всі інгредієнти. Ось так.
Після того, як фарш фактично готовий, декілька разів його вибиваю. Так котлетки і смачніші, і тримаються кубки. Ось так. Далі виробляємо котлетки. Щоб вони були красивіші, я в тарілочку наливаю трошки води і в них змащую руки. І виробляю. Сьогодні мені хочеться їх зробити круглими, хоч зазвичай я роблю їх продовгуватими. Сьогодні в мене вони будуть ось такі. Вмочати не завжди потрібно, можна одну-дві котлетки, потім ви відчуваєте, щоб ваші руки були постійно вологі, тоді будуть краще вироблятися. Оскільки в мене сім'я невеличка, а фаршу я взяла аж пів кілограма, тому я виробила 12 котлеток. Ми зараз їх посмажимо, частину в сухарях, частину просто, щоб показати, що вони смачні і в такому, і в такому виді. А іншу частинку я заморожу, що теж доказує, що такі з картоплею, з додаванням картоплі котлетки теж можна заморожувати, потім підсмажувати, коли вам буде зручно. І це досить зручно для будь-якої домогосподарки. Отже, з сьогоднішньої порції в нас вийшло 20 ось таких котлеток. 8 ми з них заморожуємо. Заздалегідь я вам забула сказати, як заморожуєте, не забудьте підстеляти чи щось з поліетилену, чи харчову плівочку, щоб краще відставали потім замерзлі котлетки. 6 ми посмажимо в сухарях і 6 ми посмажимо просто без сухарів. Ви зможете порівняти, які вам більше сподобаються, на вигляд принаймні, і готувати надалі ті, які вам сподобались. Сухарики можна робити самим. Я купувала, мені дуже сподобалися крайні рази, які я вибирала, такі засвітлі сухарі мені подобаються. Тому в мене сьогодні в магазині. Ось так гарненько їх обвалюємо в сухарі і будемо зараз смажити. Вмикаємо плиту на середній вогонь при 9 максимальності, у мене сьогодні 7. Вливаємо олію рослинну, даємо, щоб пательня нагрілася, і будемо викладати наші котлетки. Пательня розігрілася. Я викладаю наші котлетки. Спочатку в сухариках смажу і, до речі, вже й поставила варитися картоплю, щоб не гаяти час з вечерею.
Ось так. Я свої котлети не притушую потім, тому смажу на середньому такому вогні, переверну на наступну сторону те, щоб вони вже були готові на пательні. Я не притушую котлетки. Декілька хвилин як просмажилися. Зараз попробуємо ось так. Потім можна буде ще раз їх перевернути, щоб вони обсмажились гарненько з обох боків. Бачите, які вони красиві, неймовірно соковиті виходять за цим рецептом і дуже смачні. Перша партія котлеток досмаджується. Хочу вам сказати, що діставати їх можете або в контейнер, або на тарілочку, але хочу так зазначити, що в сухариках котлетки бажано їсти свіже приготовленими. Вони тоді будуть хрумкі і ось такі соковиті більш. Якщо ви хочете, щоб котлетки зберігалися довше, там на другий день, наприклад, тоді краще, мабуть, смажити їх без сухариків. Або вже тоді не чекати від сухарів хрумкості, тому що вона зникає з часом. На розігріту пательню відправляю наступну порцію наших котлеток. Вони вже без паніровки. Такі котлети, наприклад, полюбляє мій чоловік. Повертаємо наші котлетки на інший бік. Бачите, вони теж досить красиві виходять. Апетитні, я би сказала. Наші котлетки готові. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ви знаєте, котлети з дитинства – це моя найулюбленіша страва. Тому я їх зараз уже хочу посмакувати. Мені їх смакувати ніколи не набридає. Це знають всі-всі мої родичі, знайомі й друзі. Так, дивіться, розрізала. Першу ж, яку взяла, гарна просмажка. Зараз уже буду смакувати. Ще раз наголошую, якщо хочете гарну скориночку, їжте з сухариками смажені котлетки, тільки що приготовлені. Смакую! Ну, що я можу сказати? Смакота! Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смажені котлетки з додаванням картоплі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!